Ну, ми Таке, Ганя, Ми пам'ятаємо все, що ти казала про українських військових про українських захисників раніше. Весь той російський бруд, який ти лила на наших захисників, ми пам'ятаємо, якщо хтось не пам'ятає. Я нагадую, потому что треба же... нужно нагадывать. случай, когда недавно АТОшник, вернувшись из войны, убил собственную мать. Эти люди возвращаются моральными коллегами. Это обобщение, нельзя смотрите, так обобщать. Это армия. Надо рассматривать, что-то что Вы что знаете, это сколько тысяч молодых людей, которых взяли туда на войну здоровыми, вернулись моральными коллегами? Там они убивали чужих матерей, а здесь убивали они своих. смотрите. Пам'ятаємо всю діяльність Ганни Герман цитувати це можна нескінченно відблизування виправдовування Януковича до роботи на ворога на російських телепомийках, якими володіли Медведчук та Мурай.